Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. Сьогодні знову у нас п'ятниця, знову час для рубрики «Бухгалтер розповідає», і сьогодні я хотів поговорити з вами про момент, коли нам всім хочеться опустити руки і здатися. І чому цього робити не можна. Але перед тим, як я почну говорити, я хотів би попросити вас, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, поставити е, курсор на кнопочку «Підписатись» і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Таким чином ви допоможете моєму каналу в розвитку і україномовного контенту стане трошки більше. Ну що ж, а, і ще, поки я не забув. Люди добрі, пам'ятаєте отой збір на дрони, який я висвітлюю в кожному своєму відео, який проводить Shields Ukraine, п'ять мільйонів на купівлю п'ятдесяти дронів для наших воїнів З С У. Так от, з п'яти мільйонів залишилось зібрати всього-навсього п'ятсот тисяч. Тому я прошу вас, долучайтесь, хто скільки може. Хоч п'ять, хоч десять гривень. Будь ласка, кидайте за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Тепер вертаємось до нашої теми. Дивіться, з усіма трапляються дні, коли все йде не так і хочеться все кинути. Але важливо навчитися бачити у всьому шанс і можливість не опускати руки і рухатися вперед. І я хочу вам дати як мінімум десять вагомих причин для цього. Причина перша. Все можливо, поки ви живі. Поки ви здорові і вільні, у вас завжди є вибір, щоб здійснювати всілякі спроби для отримання успіху. Далі, дивіться на речі реально. Щоб навчитися чогось, потрібен час. Ми не народжуємося з вами професіоналами у всьому. На це потрібен час, на це потрібні зусилля. Щоб стати в тій справі, яку ви для себе обрали професіоналом, ще більше часу потрібно. Ви будете робити помилки. Це точно, без цього ніяк, тому що на помилках ми вчимося. Але сприймайте помилки не як перешкоду чи як поразку, а як урок.
Далі, пам'ятайте, що ви сильні. Не падайте духом і пам'ятайте, що ви сильніші, ніж думаєте. Невдача не може вас зламати, адже у вас є мета, а також бажання і сили її досягти. Далі пам'ятайте, що та проблема, з якою ви зіштовхнулись, вже колись була проблемою до вас. Напевно, те, що ви хочете і плануєте зробити, вже хтось робив до вас. Дізнайтеся, як людина до цього йшла, і шукайте свій шлях, знаючи, що ви теж зможете його подолати. Я не кажу, щоб ви е, шукали, от, хто як пройшов цей шлях, от який ви не можете пройти, і йшли протореною дорогою. Ну, звичайно, це в ідеалі було б, але, по-перше, не завжди воно так виходить. По-друге, якщо ви підете протореною дорогою, досвід, який ви отримаєте, буде ополовинений. Моя вам порада. Шукайте, по-перше, хто як пройшов отой шлях, який ви пройти не можете, і на основі цього шукайте свій власний шлях, робіть свою власну стежину, проходьте. І тоді ви будете мати повне право називатись переможцем. Далі, вірте в свою мрію. Якщо у вас є заповітна мрія, вірте в її здійснення і працюйте над цим. Не дозволяйте іншим руйнувати вашу мрію і сміливо рухайтеся до своєї мети. Хто б там що не казав, просто робіть те, що вважаєте за потрібне, те, що вам потрібно. І все. Далі, шукайте натхнення в людях. Оточіть себе тими людьми, які здатні вас надихнути, підбадьорити і мотивувати рухатись далі. Тут звичайний принцип. Той, хто підбадьорює, надихає нас бути кращими, той піднімає нас вгору. Ну, зрозумійте, вигідніше ж, звичайно, мати людей, які роблять нас кращими, ніж людей, з якими нам стає гірше. Правда ж?
Покращуйте світ. Досягаючи своєї мети і бажань, ви можете використовувати свій успіх, щоб здійснювати зміни в світі або в житті окремих людей. Навіть якщо ви змінили на краще життя однієї людини, все одно ви вже виконуєте свою мету. Покращуйте світ і зможете пишатися собою ще більше. Пам'ятайте, що ви гідні щастя. Ви заслуговуєте на те, щоб бути щасливим, успішним і радісним. Пам'ятайте про це і зберігайте цей настрій у важкі часи. Ніколи не здавайтеся, поки не досягнете свого пункту призначення. Надихайте собою інших людей. Ви можете стати тією людиною, яка надихає інших на звершення великих справ, на щастя і на пошук гармонії. Будьте натхненням для себе та інших. І остання порада. Ви вже близькі до мети. Якщо ви е, відчуваєте, що не справляєтесь і готові вже здатися, згадайте, як багато ви вже зробили, щоб досягти мети. Залишилося зовсім небагато. Останній ривочок, і ви досягнете своєї цілі. Сподіваюсь, в мене вийшло трошки зарядити вас позитивом на ці вихідні. І я сподіваюся, відео буде для вас корисним. Любіть Україну, донатьте на З С У. Все буде Україна. Пока!